Меліса дев'яносто три – все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво, тридцять років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість.
Друзі, вітаю! двадцять четверте травня, слава Україні! І так, друзі, сьогодні мав такий гарний відбір маток і вирішив продемонструвати. Назву роль, ролик е, таким названням, як «Язик маткарства». А в кожній роботі є якісь определенні, скажімо так, позначення різного роду, різного характеру, щоб конкретно професіонал цієї роботи міг зрозуміти дану писанину. В маткарстві теж є определений язик маткарства, і, ну, кожен маткар, якщо бути відвертим, веде його по-різному. Хтось користується нормально всіми прийнятими обозначеннями, декого користується там прищепками, не прищепками, а, а як їх там, заколками, приколками, ну і, коротше, ви мене зрозуміли. І от сьогодні такий був відбір. Ну, загальний відбір сьогодні був а, десь вісімдесят шість відсотків від всієї партії, яку брав. А от, наприклад, один листочок під номером, грубо говоря, два, а, у мене дав дуже шикарний результат. От зараз хочу вам продемонструвати. Хто розуміє язик маткарства, він зрозуміє, що тут написано, і проаналізує дану ситуацію. Хто зовсім не в темі, йому це буде зовсім непонятно, і для нього цієї користі буде мало. Навіть для багатьох маткарів буде цієї інформації, ну, ні к чому, так як він просто не зможе проаналізувати. Ну, а я попитаюсь об'яснити, бо, наприклад, якби я в свій час, років там десять назад, мені якийсь би маткар продемонстрував даний результат, я би був, скажімо так, дуже, дуже, скажімо так, я би дуже загорівся досягненням такого ж результату. Так як е, я можу прочитати і можу проаналізувати. Ну, по-перше, бачимо, що це обозначення забрав, поклав маточник. І таких на даному листкові, якщо тут тридцять три відділення, у мене на кожному листкові по тридцять три відділення. Дане кінчається на шістдесят шостому, починається з тридцять четвертого. Маємо тільки один покладений маточник. Ну, тут навіть не мати, ну, ми поклали маточник, але це відділення треба було повністю перезаселяти, е, злетіло з цього відділення. Зараз ми розпочали третій круг сьогодні, другий день, як беремо третій круг, е, дошли, грубо говоря, е, десь, ну, неважно, коротше, якщо на першому більше всього було зльотів, біля двох відсотків, на другому кругі був один відсоток зльоту, а от тут, наприклад, буде ще менше, бо скільки ми вже пройшли, всього лише одно відділення було, то, то, яке потрібно було перезаселяти. Ми його відразу вже перезаселили за рахунок зараз того, що в нуклеусах десь є переповнення. Ми беремо з одного нуклеусу одну рамку, з другого нуклеусу одну рамку, ставимо в то відділення, де пустує, І закриваємо їх так на чотири дня. Уже провірено, що через чотири дня, якщо ми відкриваємо, якась льотна пчола, звісно, що вернеться на свій старий улей, але якщо ми поклали печатний розплод на виході, к тому часу за чотири дні вже щось полупиться. І виходить так, що молода пчола вийшла, вона вже нікуди не полетить, так як для неї це її місце, а стара злетіла, і картина, скажімо так, задовільна. Е, матку приймають, і все добре. Так що е, сразу же перезаселили, и вот такой результат. И значит, получилось у нас тридцять два, тридцять дві забраті матки і покладен тільки один, ну, покладено одно відділення, яке не мало матки. Ну, зовсім злетіло, неважливо. Коротше, от такий от результат. Ну, опять же, хтось скаже, і у мене таке було, і комусь... Коротше, неважливо, мені без різниці. Я хочу продемонструвати і демонструю. Е, ну, давайте тут тінь паде на мене, можливо, так буде краще встати. Ну, а якщо тут все ж таки знати, що читати, тут можеш проаналізувати другі картини. Наприклад, от тут є дата, котра маніпуляція робилась о, попереднього разу. Ну, воно так і, і попередня дата. дванадцятого числа, е, це рівно дванадцять днів назад, ми робили дану маніпуляцію. Бачимо, що туди відбір був трішки хужий. Тут маточник, тут маточник, це все забрали, маточник, маточник, забрали, забрали маточник. Ну, коротше, бачимо, що тут теж непогано бралося, але все ж таки хуже. Так як другий круг і перший круг, вони в середньому, я вам казав, шістдесят п'ять відсотків у мене цього року. Ну, другий був уже кращий. Перший біля шістдесят п'ять, другий, може, дотягнув до сімдесяти, може навіть трошки більше. Другий, а третій зараз починається ще краще. І, коротше, можеш проаналізувати, що в один і той же день зробилась одна, одна всього лиш маніпуляція. Це забрата і підкладена маточник. І спустя дванадцять днів зовсім ми нічого не робили, маємо двадцять четверте сьогодні число, ми прийшли і знову забрали і поклали маточник. Це перший результат, котрий, е, котрий мене би заставив рухатися, так як не треба тут три разових якихось маніпуляцій в даному відділенні після забраної матки, а відразу можеш одну маніпуляцію зробити і дванадцять днів зовсім нічого не робити. Далі, якщо проаналізувати нумерацію, то можна зрозуміти, що це, грубо говоря, одні нуклеуси йдуть по порядку. Ну, в декотрі відділення пропускаються, так як там або був плюс предыдущого разу, і вони здвинулися трішки. Ну, наприклад, давайте от тридцять дев'ятий, перший, другий, третій, четвертий, сороковий, перший, другий, третій, четвертий, сорок перший. От тут в сорок першому четвертого нема, так як по якійсь причині там маточник був не дванадцятого числа. Можливо, трошки пізніше, можливо, раніше, неважливо. Ну, він тут пропущений, але все одно, якщо проаналізувати, можна зрозуміти, що це нуклеуси йдуть один за другим. Це другий показатель, котрий би мене заставив рухатися, так як Е, такий результат можеш отримати, грубо говоря, пригаючи по нуклеусному парку від місця до місця, там, я не знаю, по якійсь причині. Ну тут ми бачимо, що вони конкретно, от, наприклад, от стоять, е, для того, щоб тридцять три матка місця було, це, грубо скільки? вісім, вісім нуклеусів. Грубо говоря, от тут шість і от ці два. Ми розуміємо, що ці всі матки літають в один день, так як вони одного, одного, одного виводку. І розуміємо, що в такому випадку процентаж втрат маток більше при обльоті. Але все ж таки ми отримали такий результат. Це ще один із показателів, котрий би мене заставив щось змінювати в своєму маткарстві. Так як, е, ну, хто розуміє, тот розуміє, хто не розуміє і не зрозуміє. Так що, друзі, язик маткарства многому може навчити, якщо ви його знаєте читати. Ну, опять же, це імпровізація, так як цей язик маткарства ми робили під себе. Цю таблицю благодаря очень хорошій людині, котра змогла зробити дану програму по нашим вказівкам, по нашим вказівкам він зміг зробити. Скажімо так, це е, язик маткарства нашого виробництва. Хоча оці обозначення, вони общеприйняті, скоріш за все. Я, можливо, щось помиляюся, але все ж таки багато хто відмічає от таким же макаром. От, наприклад, оця точка біля е, цього позначення у нас обозначає, що там дуже багато бджоли і є багато розплоду, що можливо її забрати і когось поцілити. Так що, друзі, язик маткарства може змінити ваш, е, ваш е, вообще вивод, вашу маткарську справу. Так як якщо ви ведете якийсь зошит і ви можете аналізувати, ми завжди залишаємо свої зошити для того, щоб аналізувати дану роботу. Так як якщо у нас були одні нуклеуси, потім, от, наприклад, в прошлому році було три типи нуклеусів. Чому я плюнув і змінив на всі однотипні нуклеуси? Так як була різниця, явно була замітна різниця е- в цій всій роботі. І це дуже легко було замітно, так як тут е, не треба вручну це все підбивати, а це можна зробити за рахунок, ну, простих маніпуляцій, зрозуміти деякий обльот. Так що, друзі, язик маткарства дуже допомагає маткарям. Я, якщо бути відвертим, до сих пор не можу зрозуміти, чому маткарі ходять з, е, як вони називаються, не приколка, кнопками. І втикають, де там матка вилетіла, там зелений колір, червоний. Як це можна, от, наприклад, от на цей нуклеусний парк, куди тут накладеш іголки? І для того, щоб от мені людина вечір подзвонила, каже, у вас є на завтра вільні матки? А я кажу, я зараз бігаю та порахую зелені кнопки та увиджу, що в мене є ще. Так? Чи як то має бути?
Я для того, щоб зрозуміти, які, яка у мене кількість на завтра буде плідних маток, я просто в програмі клацаю на три кнопки, і вона мені дає е, от такий перечень е, і все. Так що, друзі, язик маткарства дуже, дуже потрібен в маткарстві. Без нього на сьогоднішній момент ви не зможете ніяк конкурувати на ринку, так як просто-напросто ваша собівартість удорожиться настільки, що при нинішніх реаліях на ціни вам просто-напросто буде невигідно. Так як, так як. Так же точно, як і апіаром, без нього сьогодні зовсім неможливо працювати. А так і другий, другий якийсь нюанс. Так що, друзі, надіюсь, це теж когось на щось надихне. Ну, опять же, друзі, тут нюансів дуже багато для досягнення даного результату. Самі великі результати, самі великі, скажімо так, все ж таки нюанси, це як програма, так нуклеус, як підставка, як розположення, як, як вивід. Так як можеш це все мати, а виводи робити якісь помилки, виводити маток, скажімо так, неякісних, вони ніколи облітуватися так не будуть. Не будуть і все, і точка, вони не будуть. Будь то ви виводите з карники, будь то з бакфаста, будь то з, я не знаю, з італьянки, любі матки, то не важливо, що ви робите, важливо, як ви робите. І якщо ви робите якусь помилку, щось ви недобре робите, у вас матки, е, скажімо так, трішки мають якісь недоліки, і вони просто не здатні добре облітитися. Так як для того, щоб матка була якісна, її треба якісно вивести. А для того, щоб якісно вивести, теж, ну, треба определенний мати нюанс. І якщо на сьогоднішній день у вас, грубо говоря, нуклеусний парк, набагато рідше стоять нуклеуси, так як вот таке плотне наповнення зустрічається дуже-дуже рідко. Дуже рідко. В обичних випадках е, нуклеус стоїть, ну, як мінімум три на три, грубо говоря, вот такий квадрат три на три, і стоїть один нуклеус. Ну, грубо говоря, вот тут, де у мене стоять дев'ять, стояв би один. А вот там, де опять дев'ять, там би ще один. А тут, де опять, грубо говоря, шість, стояв би, нехай буде ще один. І тут, де ще шість, опять один. І на сьомому квадраті, де у мене стоїть раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість на п'ять, тридцять, стояло би всього раз, два, три, чотири. чотири. І в декотрих маткарів при навіть такій розстановці е, нема стовідсоткового обльоту. Нема і близько нема. В гарному випадку він составляє сімдесят п'ять відсотків.
І тепер можливо задуматися, в чому проблема. Так що, друзі, дуже багато в маткарстві різних нюансів, но буду відвертим, якщо ви прагнете досягнути гарних результатів, це все можливо. Ми починали з тих же дідівських технологій, які вже зараз практично ніхто не використовує, ну як, скажімо так, котрі вже на сьогоднішній день е- не актуальні. Вже все змінилося, як підход, е, ну, ну як по великому рахунку. Вивод тот же самий, тот же надо і стартер, тот же надо і ту виховательку, просто то все по-інакшому. Якщо раніше там то треба було, я не знаю, там, е, мати лежаки по двадцять чотири рамки, щоб туди покласти якусь рамочку, так зараз ви бачите, що ми виводимо зовсім на восьмирамочнику, де у нас на сімьох рамках, е, скажімо так, самий інкубатор для дальнейшого е, прийому і ви-, ви-, виховання маточників, а два корпуса, е, ну, зараз два корпуса, два сто сорок п'ятих корпуса, це вже кормові запаси. Раніше то було все інакше, нуклеуси інакше і тому подібне. Так що все рухається вперед, все змінюється і в конечному ітогі і повинен і змінюватися результат. Так як якщо міняти щось, перемінювати, а результат в конечному ітогі не зміниться, то користі від того мало. В прошлому році, коли я зрозумів, що ці нуклеуси к-, х-, кращі, ніж е, ті, які у мене залишились, на порядок краще. Нехай буде навіть, друзі, десять відсотків. А це так приблизно і є. Та я їх вирішив всі замінити. Це грандіозний був кусок роботи, котрий е, і фінансово, і трудозатратно, і тому подібне. Но на сьогоднішній день я не шкодую ні копійки, що так зробив. Так як зараз маю з того результат. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!